Міністри закордонних справ Великобританії, Німеччини, Франції, Італії та США, члени так званої групи «Друзі Сирії», зустрілися у Лондоні для обговорення ситуації у цій країні. Втім, однією з головних тем їх наради стала ситуація в Україні. Виступаючи від імені п'ятірки, британський міністр Уільям Гейг заявив, що Є С та США домовились продовжувати підготовку широких економічних санкцій проти Росії. Але чи будуть вони запроваджені, залежатиме від поведінки Росії стосовно президентських виборів в Україні двадцять п'ятого травня. Гейг закликав Росію припинити будь-які дії, які можуть запровадити, завадити проведенню виборів. У своїй промові держсекретар США Джон Керрі сказав, що підтримує дії уряду України та привітав зусилля на шляху до політичного компромісу.
Ukraine and Libya.
У своїй промові держсекретар Керрі заявив про однозначну підтримку США дій центрального уряду України та привітав зусилля на шляху до політичного компромісу.
Uh, we had a very good discussion this morning. We welcome the successful national dialogue roundtable in Kiev that took place yesterday and the very good conversation there on decentralization, constitutional reform, and the protection of minority rights.
Ми вітаємо успішний раунд національного діалогу, який відбувся вчора у Києві, та дуже плідну розмову про децентралізацію, конституційну реформу та захист прав меншин. Ми надіємося, що сепаратисти, росіяни та інші групи, які не задоволені тим, що відбувається, визнають той факт, що уряд робить реальні кроки до діалогу і намагається сісти за стіл переговорів та знайти політичний компроміс.
And we hope that the separatists, we hope the Russians, we hope that others who are disgruntled by what has taken place will take note of a legitimate effort to try to reach out, bring people to the table, and find political compromise.
Ми абсолютно підтримуємо принцип захисту прав меншин, і ми підтримуємо зусилля уряду у Києві скласти серйозний та конкретний план по розширенню автономії регіонів та децентралізації.
Uh, we are absolutely committed to the notion that there must be a protection of these minority rights, and we support uh, the government in Kiev's efforts uh, to reach out with serious, concrete plans for increased autonomy and decentralization.
Я хочу зазначити, що рівень децентралізації та автономії, який запропонував прем'єр-міністр, значно перевищує той рівень, який існує в Росії.
I would note that the level...
Керрі наголосив на важливості проведення демократичних, прозорих та інклюзивних виборів двадцять п'ятого травня.
And we're also working with the Ukrainians and the O S C E to protect the rights of all Ukrainian citizens and to make their voices heard through the ballot box uh, in a legitimate election.
Ми працюємо з українцями та О Б С Є, щоб захистити право усіх громадян України та переконатись, щоб голос усіх був почутий за допомогою бюлетенів шляхом проведення законних виборів.
We call on the separatists and Russians uh, to respect this election process, to help to make it happen, uh, to encourage.
Ми закликаємо сепаратистів та росіян не лише поважати цей процес, але й докласти зусиль, щоб він відбувся.
Для того, щоб захистити цей конституційний процес, США та їх європейські партнери готові діяти рішуче, у тому числі і шляхом запровадження санкцій третього рівня проти тих, хто перешкоджає діалогу та примиренню.
If Russia or its proxies disrupt the election, the United States and, and those countries represented here today in the European Union will impose sectoral economic sanctions as a result.
Якщо Росія чи її представники спробують стати на заваді виборам, Сполучені Штати та країни, які представляють тут сьогодні Європейський Союз, запровадять санкції на сектори економіки у відповідь.
Our, our message is really quite simple.
Наше послання дуже просте: дайте Україні зробити вибір, дозвольте українському народові обрати своє майбутнє, дайте їм можливість зробити це шляхом чесного, відкритого та вільного та доступного для всіх голосування.
Let Ukraine vote. Let the Ukrainian people choose their future. And let them do so in a fair, open, free, accessible election.
Керрі зазначив, що, застосовуючи такі санкції, якщо до того дійде, Захід зробить все, щоб вони не зашкодили пересічним громадянам і були направлені виключно проти тих, хто підбурює політичну кризу в Україні.
Finally, on Libya, the United
Наталія Леонова, Голос Америки.